Черв'як Степан, Наталія Меліло. Історію, яку я вам розкажу, трапилась зі мною минулого літа. То був гарний теплий вечір, гарний час, щоб на городі поратись. Вже не так жарко, як вдень. Я взяв лопатку, сапку й кошик, бо на городі вже достигали овочі, може, щось треба буде нести додому. В мене, тобто у мене й в моєї мами, дуже багато всього росте на городі. Морква, огірки, буряки, петрушка, редиска. Я люблю допомагати мамі. В мене не завжди виходить гарно з першого разу, але тоді мені мама допомагає. Отож, прийшли ми до нашого городу. Мама забула свої рукавиці для городньої роботи. Вона хоче, щоб її ручки були чистими і доглянутими, а я от навпаки. Люблю порпатись у землі руками, люблю, коли земля мокра, після дощу я можу збудувати чи щось зліпити. От мама пішла, я вирішив взятись до роботи. Почав сапати грядку. Тільки я копнув, коли чую, хтось кричить: «Ой, лихо, що це робиться? Хто це руйнує мої ідеальні тунелі?» Я спочатку подумав, що то мені почулось, і копнув ще раз. Коли це знову хтось почав сваритись. «Зараз же перестань руйнувати мої тунелі. Так, так, ти, хлопчику, ти що це тут затіяв?» До мене говорив черв'як. Я нічого не руйную. Я допомагаю мамі на городі, перелякано відповів я. Город, кажеш? Ммм, город – це дуже добре. Це хороша справа. І мамі допомагати – це теж дуже добре, сказав черв'як, а потім додав: вибач, що я накричав на тебе. Я страшенно не люблю, коли руйнують мою роботу. Я ж не знав, що ви саме сьогодні будете поратися на городі. Я досі стояв і мовчки слухав і не міг повірити, що зі мною говорить справжній черв'як. Агов, я тебе питаю, як тебе звати? Ти що, язик проковтнув? Сказав черв'як і тихенько захихикав. Ой, мене? Мене Маркіяном звуть. А тебе як звати? Я черв'як Степан. А що ти робиш на нашому городі? На вашому? Це мій город, почав сердитись Степан. Чого це він твій? Наважився я заперечити Степанові. Мій, бо я про цей город дбаю більше, ніж ти зі своєю мамою. Я працюю тут, не покладаючи рук, день і ніч. Як це? Я тебе ніколи тут не бачив. Та й ти такий маленький, а город такий великий. Як же ти можеш доглядати за нашим, ой, твоїм городом? Степан був дуже серйозний.
Я працюю під землею? Так, так, під землею. Тут на городі росте дуже багато рослин, і всім їм треба допомагати, щоб рослини росли, цвіли і давали нам всім смачні овочі й фрукти. А як ти їм допомагаєш? Я рию тунелі. Ось я зараз покажу тобі карту. Степан дістав невідомо звідки великий згорток і розгорнув прямо на землі між цибулею та часником. Мабуть, Степан побачив, що я нічогісінько там не розумів, бо почав усе показувати і розказувати. Ось бачиш, цей тунель, наприклад, він дуже важливий для цілого рядка моркви. Це через нього морква отримує найбільше води з ґрунту. Цей тунель допомагає моркві отримати чим найбільше поживних речовин з землі. Поживних ні речовини? Перепитав я. Так, поживні речовини. Це як вітаміни для рослин. Вони роблять їх сильнішими і допомагають їм рости. Мама твоя використовує компост, залишки з кухні для городу. А ми, черв'яки, ну і рослини це дуже любимо, посміхнувся Степан. Але давай повернемось до моєї карти. Ось тут росте салат. Кінчики у нього маленькі, тоненькі, але цій рослині треба багато води. Коли води не буде вистачати, листки будуть гірчити в салаті. А потім взагалі пов'януть, тому тут треба було добре попрацювати. Я навіть гукав на допомогу своїх родичів із сусідньої грядки, щоб допомогли копати тунелі. А отут, продовжував Степан, тут уяви собі, Кріт Кіндрат викопав вхід до своєї хати. Це тому кілька капустин засохли. Він дуже вибачався, але вже було пізно. Кіндрат пообіцяв так більше не робити. Він взагалі дуже хороший, але часом може отаке втнути. Але ти не переживай. Там побільшало світла для інших рослин. Дивись, як у буряка листя розкинулося. Росте. Як цікаво, я й не знав, що черв'яки такі важливі, сказав я. Ну от, тепер знаєш. Ти будеш рослинам допомагати зверху, поливатимеш їх, бур'яни будеш рвати. А я буду працювати під землею. Добре. Ой, забалакався я тут з тобою, а роботи в мене ще ого-го. Та й мама твоя вже он іде. Ну, бувай, Маркіян, до зустрічі. Бувай, Степане. І Степан зник в одному зі своїх тунелів. Я досі не міг повірити в те, що зі мною сталося. Черв'як розмовляв? У черв'яка є ім'я? Цікаво, чи зустріну я його ще коли?
Я так задумався над тим, що зі мною трапилося, що не одразу почув, що мені казала мама. Маркіян, ти що, заснув? Не неси сюди той кошик, будемо рвати помідори. А ще нарвемо листків салату. Зробимо салат сьогодні на вечерю. Дивись, які соковиті листки з салата. Це тому, що ти мені допомагав поливати город. Так, і Степан допомагав, додав я. Який ще Степан? Здивувалась мама. Ой, мамо, та то тобі почулось. Розкажу мамі якось іншим разом про свою пригоду. Все, я пішов допомагати мамі на городі. І Степанові, але тс. Мамо, мамо, я вже несу тобі кошик.